В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день видано доручення Прем'єр-міністра України в зв'язку з обмеженнями постачанню газу для України з Російської Федерації, таке обмеження вже введено для підприємств теплоенергетики Чернігівської області і безпосередньо для нашої основного сьогодні літом, який постачає гарячу воду, це Технова, тобто наша ТЕЦ. Вона обмежена сьогодні вже в користуванні газом з 120 тисяч кубічних метрів на добу, їм виділений ліміт 90 тисяч кубічних метрів на добу. Тобто вже ми ліміти обмежуємося. Крім того, дуже важливою складовою є сьогодні, і аналіз показує, що деякі райони з місцевих бюджетів нарощують заборгованість за газ при умові його максимального обмеження. Тому я звертаюся сьогодні до всіх, хто користується послугами теплопостачання, з однією умовою. Послуга повинна бути вчасно проплачена. Як теплова, як електропослуга, яка надається облтеплокомуненерго, так і обленерго, так і за газопостачання. Крім того, ми маємо на сьогоднішній день випадки, що окремі райони заявляють, що важлива така складова, як водопостачання, в окремих населених пунктах може зникнути. А чому? Тому що ціна вартості одного кубічного метра води для сільського населення в окремих випадках досягає 50-75 гривень за кубічний метр. Ні одна особа, ні одна сім'я, проживаюча в селі, такого витримати не зможе. Раніше, знову ж таки, планувалося дотації цим підприємствам, щоб все-таки там, де мало споживачів, а в окремих населених пунктах є, ви знаєте, башня Рожновського, через яку подається вода, і 5 споживачів. Треба утримати одну людину, яка обслуговує цю башту, тому собівартість є дуже великою, і треба сьогодні на це звернути увагу для того, щоб зберегти такі надання послуг. Одна із таких дійових заходів є складова об'єднання малих підприємств у більш потужне, яке за рахунок загального доходу буде утримувати такі підприємства. В Ріпкинському району над цим зараз працюють. А також в інших послугах житлово-комунального господарства це приведення тарифів до економічно обґрунтованих. От сьогодні підприємства, які надають послугу з нульовою рентабельністю, але підвищують оцей тариф до економічно обґрунтованого. Що в нас виходить?
Частина підприємств, які підпали під регулювання цінової політики під Національну комісію, а це теплокомуненерго, ТЕЦ, Ніжин теплопостачання, Прилуки теплопостачання, пройшли вже цю процедуру і на першому етапі отримали підтвердження. На сьогоднішній день офіційно ще не надійшло, але отримали офіційне підтвердження про збільшення тарифів. У кожного підприємства рівень росту різний і ціна різна.
Тому що тут написано в середньому на 40%, да?
В середньому на 40. Якщо ви мені дасте ще таку можливість, то я процитую, яка різниця буде сьогодні. Тарифи зростають прогнозовано на сьогоднішній день.
Це зростання, да?
Да, зростання відбудеться облтеплокомуненерго, Іван Миколаївич тут представлений, на 42,9%, Чернігівська ТЕЦ на 46,5%, товариство Ніжин тепломережі на 30,8%, комунальне підприємство Прилуки теплопостачання на 34,7%. Слід відзначити, що Національна комісія запроваджує сезонні тарифи, тобто ми з вами будемо сплачувати за послугу централізованого опалення тільки в опалювальний період.